Ідеї трампістів про завершення війни або про заморозку конфлікту, як вони це називають. Чи здатна Україна впоратися без підтримки Сполучених Штатів Америки, але за умов тотальної підтримки країн Європейського Союзу? Про другий саміт миру в Індії, все це далі буду обговорювати з Романом Безсмертним, істориком і дипломатом та політиком. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Financial Times розповіло про ідеї, які обговорюють трампісти щодо врегулювання війни або замороження конфлікту. Власне, за умов повернення Трампа до влади. Там ще йдеться про демілітаризовані зони без вступу України до НАТО. Європейські країни стануть гарантами миру, а США мінімально залученими. Ну і радники Трампа підкреслюють, що Штати не повинні фінансувати підтримку миру. А якщо у Трампа дійсно так бачать майбутнє, який це виклик для України? І у Європі, наприклад, занепокоєні, кажуть, що такий план може послабити НАТО і розколоти Європейський Союз.
Ну, давайте так. Що стосується цих матеріалів, які з'явилися в західній пресі, в американській пресі, то це, на моїй пам'яті, третє прочитання одних і тих же речей, які були озвучені досить детально і ретельно під час проведення з'їзду республіканської партії по висуненню Дональда Трампа. І тоді і Wall Street Journal, Financial Times, і New York Times, і європейські навіть Bild, Economist передрукували частини тих матеріалів, які зводилися до фрагментів, от які озвучені зараз вчергове. І суть їх полягає в тому, що всі намагалися розгадати підходи Дональда Трампа. Я би сказав так, от і О'Брайен, і Флейтс, і Макдональдс, і Колбі, і цілий ряд фахівців, вони, власне, намагалися показати, якою дорогою може піти Трамп, а не явно піде. І якщо повертатися до аналізу тих ґрунтовних матеріалів, бо насправді, якщо говорити заморозка словами, демілітаризована зона і так далі, це слова, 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 бо до них ще треба добратися. Через що? Власне, а як спонукати? Пам'ятаєте, там навіть і в цій статті йде мова, якщо це прийме Україна. А я скажу більше, в принципі, ці підходи не прийме Москва.
Просто не прийме і все, бо відомо вже давним-давно наперед позиція московського фюрера, який спирається на що? Перше, це на стамбульські так звані документи, які вже пилом пропали, і вони вже давним-давно струхли, і ніхто до них повертатися не буде. Тепер питання, а як змусити взагалі фюрера піти на діалог будь-який? Я зараз не беру діалог, який стосується там до якихось досягнення домовленостей. І тільки один спосіб – силою. І тут абсолютно праві ті європейці, які в свій час вели короткі діалоги з Трампом і казали, що він теж розуміє, що без фактору сили тут не обійтися. Згадайте хоча б Бориса Джонсона, його стаття після зустрічі із Трампом, бо, власне, це той же самий період, коли з'явилися оці тези, які ми сьогодні з вами вчергове обговорюємо. Про те, що якийсь діалог. Я вже не кажу фраза про мінімальність задіяння Сполучених Штатів у різних фрагментах. Згадайте, там навіть Борис Джонсон сказав, що таке війська НАТО в Європі замінять американські, українські війська там і так далі. Тобто, насправді, це чергове таке перекручування, бовтання цих речей. А, пане Дмитре, я вам скажу свою точку зору, вони абсолютно неліквідні в нинішній ситуації. Оце від початку цієї війни 2014 року я намагаюся своїми колегами пояснити всім. Перше, вона не піддається заморозці. Наступне, вона не дає результату через рішення по типу Мюнхенської угоди, тому що це не просто пауза, це мінімальна пауза з наступним продовженням війни і так далі. Єдиним інструментом, який дозволяє розставити тут крапки над «і», і вже тепер не відновити світовий порядок, а сформувати новий, це формування силового блоку в рамках коаліції демократії, свободи, формування спільного командування, формування спільного оборонного промислового комплексу і нанесення поразки Москві разом з її сателітами по осі зла. Іншого варіанту у цій ситуації просто не може існувати в силу того, згадайте днями, як московський фюрер після Бріксу відповідав на питання журналіста BBC. Він же сказав, що Москва може існувати і Росія тільки як держава за таких умов. Більше того, він сказав, розвиватися можна. Журналіст же йому дав чітко зрозуміти, що у вас не було війни, ваші міста ніхто не бомбардував, Працювала нафтогазова промисловість, ніхто не бомбардував запаси паливно-мастильних матеріалів. Тепер ви все це маєте. І яка відповідь була? Лише при таких умовах Росія може розвиватися. Ось вам відповідь на поверхні. Тепер візьміть отак оці фрази фюрера і оте, що пишуть зараз Financial Times, більше того, там вторить Bild, Economist підключається і так далі. Все це є неліквіди. І в мене таке іноді враження, що лише заповнення сторінок цього видання і не більш нічого.
Пане Романе, я днями питав у Віталія Портнікова, публіциста, а чи Америка дозволить собі програти Україну? І він нагадав там деякі історичні паралелі провів, і В'єтнам, і ви кажете, неліквідне. Раптом от так сталося, що США дійсно мінімізує свою присутність у цій війні. Чи можемо ми розраховувати на країни Європи? Я до чого питаю? До того, що вчора Зеленський вперше прибув до Ісландії, був саміт Україна-Північна Європа, зустрічався, мав двосторонні переговори з прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії, Швеції. Власне, питання, наскільки реально Північна Європа сьогодні включена, наскільки вона може розширити підтримку. Це ж нібито найбагатша частина світу. Якщо США нас покинуть, то чи можемо ми задовольнити свої потреби там, на півночі?
І так, перша позиція. США не можуть вийти з цієї системи, поясню чому. Тому що війна прийде на їх поріг. І справа в тому, що думка а-ля Трампа і його послідувачів, що от значить ми залишимо Європу на один на один із фюрером, а самі будемо вирішувати проблему в Індо-Тихоокеанському регіоні, він забувається. А той, хто так каже, а насправді хто впливає найбільше сьогодні на позицію Північної Кореї, Китаю і так далі? Росія. Тому тут все зрозуміло. А вийти із допомоги Україні Сполученим Штатам Америки, це означає поставити війну на поріг Сполучених Штатів Америки. Тому це дуже швидко стане зрозумілим, якщо почнуться будь-які порухи. Тепер стосовно ситуації Україна-НАТО, англосаксонський світ і Україна і так далі. Перше, оці дні, коли Рютте приступив до роботи як генеральний секретар, уже зараз видно, що Вашингтон не встигає за ініціативами НАТО. Візьміть хоча б оцей день вчорашній, коли в Брюсселі відбувалося засідання Північно-Атлантичної ради за участі представників Нової Зеландії, Австралії, Японії і Південної Кореї. Розуміючи, що дистанцію програють, у Вашингтоні буквально через декілька годин провели закритий брифінг.
І самим неприємним питанням для Сабрини Сінг, як заступники Піта Рейдера, прес-секретаря Пентагону, було питання: так подивіться, в Європі і НАТО вже готові відповідати на питання, що, де і як будуть робити північно-корейські війська в Росії і на території України, а ви навіть точну цифру назвати не можете, що там відбувається. Це свідчення того, що в Сполучених Штатах Америки в системі безпеки і оборони є дуже серйозні прогалини. І це зрозуміло було по темпах, умовах, швидкості і об'ємах допомоги Україні. Тому в даному випадку в Вашингтоні той, хто заходить у овальний кабінет, прекрасно розуміє, без НАТО, а в даному випадку без України, утримати хоч якийсь баланс сил у Європі, забезпечити систему стримування буде вже неможливо. Всі оці розмови навколо того, що зараз можна якимось чином ситуацію швидко зварганить, позвонить там, як каже Трамп, домовитися з одним другим. Скажіть, будь ласка, Трамп про це говорив, він вирішив проблему з Китаєм? Він вирішив проблему з Північною Кореєю, вони стали ще гіршими. Тому я ще раз хочу наголосити на цьому. Хто б не зайшов у Білий дім, а я це повторюю без кінця, він уже чудово розуміє, що без української сили, якій треба надавати максимальну допомогу, часу у Вашингтона і в НАТО справді підготовитися про протидії серйозної агресії осі зла просто не буде. Тому і Європа, і НАТО, і англосаксонський світ, а я ніколи не відділяв англосаксонський світ від Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки, Велика Британія, весь цей світ – це одне ціле. Воно працює як одна економічна одиниця, як одна безпекова одиниця. Іноді створюючи подібні форуми, на які зараз присутній президент України, для того, щоб виокремити свою позицію. Ну що ж, вони мають право. Вони в кінці кінців заслуговують своїм впливом у світі, але те, що вони будуть якось окремо існувати, це для мене просто відсутнє як категорія в системі безпеки північно-атлантичного світу.
Президент Зеленський заявив, що другий саміт миру може відбутися в Індії. Як на це подивляться, ну, перш за все цікаво, в Пекіні, ну і, ясна річ, в Москві. І власне, наскільки зацікавлена Індія?
Ну, у цьому відношенні Нарендра Моді подає певні сигнали, але ці сигнали один день в плюс, а на другий день в мінус.
Не виключаю, що після тих спроб, які були по Саудівській Аравії, по Об'єднаних Арабських Еміратах, по Катару, Оману, що в кінці кінців світ зійдеться на Індії. І ми, здається, з вами на цю тему говорили. Я казав, що цьому саміту в цьому півріччі просто часу немає. Якщо є, то десь на кінець весни, а можливо і на літо наступного року. Якщо взяти цей час в розрахунок і розуміючи, наскільки Нарендра Моді зацікавлений у всіх цих процесах, безумовно, час є. Якщо не виникнуть різного роду, скажімо, форс-мажорні ситуації на лінії фронту, ситуацію на Близькому Сході, бо все це одне ціле, його не можна розривати, не виключаю і виникнення нового вогнища війни в Індотихоокеанському регіоні. Бо треба розуміти, і прав тут абсолютно Марк Рютте, поява корейців на російсько-українському фронті – це в тому числі і удар по Україні, але і удар по Південній Кореї. І там треба сформувати відповідь на питання. А це означає, що напруга там зросте. Причому це дає багатьом зрозуміти, не випадково на засіданні Північно-Атлантичної Ради була вся делегація ОКУС і навколишніх країн вчора. Це дає зрозуміти, що там може виникнути полум'я війни. Відтак, вдумайтесь, наскільки кардинально зміниться ситуація в світі, і чи тоді до саміту миру буде у когось лежати душа. Я маю на увазі і європейців, і Сполучені Штати Америки, я вже не кажу країни Індотихоокеанського регіону. Ви правильно, пане Дмитре, помічаєте ситуацію з Китаєм. Згадайте, <clears throat> кілька місяців, кілька тижнів, даруйте, на полях Генеральної асамблеї ООН було створено Друзів миру. Що це був за крок? Це був крок Китаю, власне, відновити рух неприєднання для того, щоб ізолювати ці країни від позиціювання між віссю зла і коаліцією свободи і демократії. Але, як виявилося, з цього нічого не вийшло, бо відповідь тут же дав фюрер у Казані, затискаючи всі ці країни в рамках БРІКСу і заводячи їх просто у коридор, який веде дорогу тільки до осі зла. І з моєї точки зору, Індія і Бразилія, вона невдовзі вискочить із звідти, тому що там уже в декларації поставлено питання про консультації стосовно створення воєнно-політичного союзу. Відтак, роль Індії в цьому процесі буде залежати не тільки від бажання Києва і Нью-Делі, воно буде точнісінько так залежати від бажання, даруйте, від ситуації, яка буде складатися в світі в питаннях безпеки.
Пане Романе, прошу коротко прокоментувати. В Грузії десятки тисяч громадян вийшли на вулиці після того, як і опозиція, і президентка країни не визнали результатів офіційних парламентських виборів. Вчора мені в ефірі спостерігачка на виборчій дільниці, громадська активістка Наталія Васадзе сказала, що грузини налаштовані боротися і все вирішиться в ці декілька днів, ну тобто, можливо, тиждень. А якщо не вирішиться, то тоді країна там років на 20, ну, виходить, що приречена на грузинську мрію. Як ви бачите перспективу вирішення цього питання? Чи дійсно прямо зараз в ці дні все вирішується? І чи є якісь надії?
Давайте так, я скажу те, що ну, багато хто не бачить. Доля Грузії залежить від результатів російсько-української війни. А справа в тому, що те, що відбувається зараз в Грузії, само по собі долю Грузії не визначить. А якщо вникати в деталі, говорити про них, я на цю тему можу безліч часу говорити про те, які сили, що вони можуть досягнути і так далі. Але справа в тому, що найгірше, що відбувається зараз із Грузією, вона стає об'єктом міжнародних відносин, а не суб'єктом. Вона об'єктивізується. І це, власне, є наслідок того паразитування, яке грузинська мрія здійснює над грузинським суспільством. Бо рівень фальсифікації виборів, який було реалізовано на цих виборах, він шокує і вражає тих, хто розуміє, як так звані технологічні новинки були використані для того, щоб паралізувати опозицію і демократичне середовище у Грузії. Тому, безумовно, грузини будуть боротися, безумовно, що їм треба допомагати, наскільки це можна, і підтримувати їх. Однак, ще раз хочу зазначити, Грузія об'єктивізується в міжнародних відносинах, тому сама вона навряд чи зможе вибратися з тої ситуації, в яку їх завела грузинська мрія.
Пане Романе, дякую за розмову. Роман БЕЗСМЕРТНИЙ, історик, дипломат, політик, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку, якщо з чимось не згодні, дискутуйте в коментарях і підпишіться, якщо тут вперше.